От така новинка з датчика штору від Ajax, датчик штора, тобто він робить ширму, він є зовнішній. Дивіться, де ми його повісили. Ми його повісили отам на стовпчику, десь, ну, висота насправді велика. Технічні характеристики: 12 метрів він має бити туди, висота встановлення 2,4 метра. Також має імунітет на тварину, але тоді має він стояти десь приблизно там метр від землі. Але тим не менше, ми зараз протестуємо насправді, є там тих 12 метрів чи немає. Буду перелазити через забор туди-сюди і будемо дивитися, як він реагує на це все. Датчик так, там, я тут, включаємо охорону і погнали. Охорона включена, давайте ми зробимо, ну, давайте орієнтовно десь отут зробимо, попробуємо перелізти ми через забор і чи він спрацює, чи ні. І що? Ідеально. Так, є. Спрацювання відбулося. Сирена би ричала, але я це все не підключав. Давайте йдемо далі. Давайте ми йдемо сюди. Давайте ми виміряємо для початку, скільки це в нас є метрів. Давайте зробимо 10 метрів і тоді зробимо відпрацювання. Давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вони заявляють 12. Давайте робимо 10. От як ми бачимо, на 10 воно спрацьовує, і воно навіть якось чуть-чуть сюди підбиває. На дистанції. Я так бачу. Ну, да, до речі, працює. 12. 12 метрів. Воно трошки нам сюди зашкалює. Є, 12 метрів ще працює. Так, поїхали. Давайте 13-14, для того, щоб ми точно були впевнені. Тобто ми собі сюди йдемо. Чик. Чик, 14 метрів. І в нас що? Датчик вже не бачить. На 14 метрах. В принципі, як заявлено 12, по факту так і, в принципі, і працює. Все, отут біля 14 метрів, все, вже не видно. Тобто, якщо в нас забор 30 метрів і ми ставимо 2, то в нас буде, ну, такий коридор мертвої зони десь 5 метрів, через що ми можемо сюди перелізти. Ну от, ми переконались, що тут не працює. Давайте переконаємося тут.
Тут запрацював. Це орієнтовно 12 метрів насправді працює. Давайте ми ще подивимося зараз, знаєте що, я попробую поставити датчик, якщо ми зайдемо, наприклад, на сам датчик. Зараз ми його знімемо з охорони. Зняли ми з охорони, перейдемо ми в... Тут є різні цікаві режими, наприклад, це в нас дальність виявлення дальній, є ближній. Тобто він буде більше... А, давайте мертву зону ми ще спрацюємо. Коли він виставлений на дальній, чи є мертва зона при отакій висоті. Тут висота в нас десь, напевно, орієнтовно є 2,40, ну може 3 метри. Може трошки більше, але ми давайте ще зараз оцю штуку і протестимо. Включаємо охорону. Давайте ми заходимо в сповіщення і дивимося, як воно буде зараз відреаговувати. От 2 метри. Так. А, стоп. Треба почекати хвилину. Хвилину орієнтовно чекаємо, нехай він законектиться нормально з хабом. Хоча він вже і спрацював. Давайте йдемо тепер сюди. Давайте десь скільки. Беремо метр при такій відстані. Ну, відповідно, у нас що? Ми перелазимо через стіючку і в нас не видно. Видно, зафіксував навіть метр. Ну, але отут я підозрюю вже все. Підозрюю, отут вже не буде нічого. Тобто ми вилазимо, хочемо перелізти через стіючку, оба. Та ти що, злодіяки, не хватить вам навіть так. Він навіть тут нам зловить. Навіть отак він все рівно зловить. Ну, бо в нас тут тоді вже зазор. Тобто зловить він по-любому нам непогано, якщо ми зробимо отакий тип монтажу. Давайте ми ще зараз перевіримо одну штуку. Зайдемо, треба обов'язково зняти з охорони. Ми зайдемо в датчик і поставимо режим виявлення дальній. Підходить для виявлення вторгнення на дальній дистанції, переведіть повзунок на корпусі в режим фар та встановіть пристрій на висоті 2,4 м. Потім є ближній. Для виявлення вторгнення на ближній дистанції переведіть повзунок на корпусі режим Near і встановіть також. Тобто воно буде більше отут захоплювати. Хоча вона зараз стоїть також на повзунку дальній і досить непогано, класно тут реагує. І нечутливий до тварин. А ну давайте ми зробимо отак. Ага, нам потрібно його перевести. Зараз ми його переведемо і будемо знімати далі. Так, а тепер перевіряємо, як він чутливий до тварин. От, наприклад, йде тіло. Є, класно. А ну, Майк, ходи сюди. Пес кудлатий. Ходи сюди спочатку. Ходи сюди. Ходи сюди.
Ходи сюди. Ходи до мене. Давай ми тебе теж зараз. Давай сидіти. Давай, сідай, сиди, сиди, маленький. Будь на місці. Він не шарить, але будь на. Майк, будь на місці. Будь на місці. Будь на місці. Майк, будь на місці. Зараз ми реагуємо. Будь на місці. Ану, ходи. Ходи сюди. Ходи, маленький, ходи. Дивіться, не зреагував. От ви побачили даний тест даної датчика штору. Можете для себе, чи він вам потрібен, чи ні. Я реалізував це трошки в себе, трошки по-інакшому. Є моменти, що вони реагують на собаку. В такому випадку воно би не реагувало. Але щоб мені закрити, наприклад, все подвір'я, таких датчиків треба дуже багато, на дуже багато грошей. Ну, але тим не менше, воно має своє бачення, воно має своє бачення на роботу. І якщо вам потрібно позакривати ділянки, бачите, тут мені треба би було, я не знаю, ще один якийсь стовп ставити посередині, бо два датчика мені по факту би тут би не перекрило, а в мене таких чотири сторони. Зробили би, ну, чуть-чуть, хоча б там 15-16 метрів, було би шикарно. Ну, але не в кожного подвір'я 30 на 30, так? Ну, маємо то, що маємо. Датчик файний. Правильно? Правильно. Датчик файний і працює. Все.